І всім добрий вечір, з вами Рон, і я той, хто ходив на боси. І сьогодні будемо грати Ultimate Deimos з Beautiful Doom. Який у нас шухер з самого початку. О, чекай, дайте мені зорієнтуватися, пацани. Так, викиш звідси. Вийди. Вийди, гад. Молодець. Тік. Дробовик, ракета. Всяка шняга. Що це? Ммм, цікава річ. Може там якась секретка? Йо-майо. Я спішив сюди заходити. Ще мені напинають. Або ні, от все одно боляче. Вау. У мене занадто мало хп. Це взагалі якийсь горілий. Вперше бачу горілого какодемона. Та хто в мене попадає? А, я поняв. Молодець, імп, ти мені допоміг, дякую. Тик. Добре. Так, треба поспішити і зберегтись. А тут щось дуже жарко. Тик. От треба забрати, щось знову почне зараз.
Топ стрільба з кулемета. Тепер зберігаємось. Будемо їх відстрілювати звідси. Так, там відкрито, якщо щось ми будемо тікати. Я не буду знову там бігати, бо це дуже печально. Ти в стіні, ау. Це було неприємно. Він застряг. Це мене радує, що він сюди не може пролізти. Зараз ще бігає від цього утирка. Молодець, ти вмер. З чим я тебе і вітаю. А ти теж вмирай, не буду з вами тут сидіти сім років. Добре. Привіт. О, о, тихо. Ось там не вмер. Ні, це цей. Ух ти. Яке неприємне місце. Мгм. Так, вроді все. Ну, крім секретки. Так, давайте збережемось. Пробуємо зайти сюди. Чому тут так багато цих утирків? Їх сумно відстрілювати, дуже сумно. А, іди геть. Чел, ти що? Забагато баронів на один квадратний метр. Не фінального рівня, тільки і чт... Ау. Четвертий. п'ятнадцять патронів. М, є щось хороше. Щось не бачу. Якщо чесно. Ну, я патрони десь дістав. Чого собі?
Я це заберу, напевно. Я так і не узнав, що права кнопка робить. А. Ви там звідки, пацани? Добрий вечір. Чому мене доганяють? Щось я не встигаю ухилитись навіть. Де ти? На ракету в лице. Так. Патрони. Аптечка. Це мене радує. Ну ж це ракета. А це імп. Лиш кусок імпа. О. Навіть так. Дай мені пройти туди. Так що й дай мені броню. Я заберу все звідси. Так, значить, пішли в жовту дверку. Come on. Двері відкриті. Виходи. Виходи, ти утирок. Ну, тоді я зайду. Він не хоче. Ох, йопересете! Я думаю, я відмовлюсь від такого щастя. Та умри вже, йо-майо. З ким можна? Ех. Тут забагато баронів. М-м, сюди. Сюди. Ой, я. Мені вже страшно.
Ой. Я не хочу туди виходити. У мене є бензопила. Вмирайте. Пацани. Мене зараз з'їдять. Так, все, кеш звідси. Як в мене багато Х П, слухайте. Ух ти. Це погано. Дуже. У мене занадто мало Х П. Від слова занадто. Де аптечки? Нащо мені стільки патронів? Побачення. Скільки вас тут, а? Так, там головеня. Ми зараз в любий бзік шотне, так що я не буду висовуватися сильно. Ех. Іди геть. Як все сумно. Тут ще ракети, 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 ракети. У мене тих ракет вже. Не хочу де виходити поки що. А тепер пішли.
Це вже скучно, якщо чесно. Ех. А. Мене аж залагало. Молодець, шарпнув по собі ракетою. А, лагає. Що зараз ця стіна опуститься чи що? Пішли подивимось. Хто там? Нікого не видно. Еee, сумно все це. Треба зберегтися, то. Де ти, а? Тут закрито, тут закрито. чотирнадцять хвилин то я левел знімаю один. Ого! Забагато. Та візьми кулемет. Ой, там на горі хата стояла, а у тій хаті жив какодемон. Я знаю, що більше не захочеш ніколи, щоб я співав. А, не треба. Я ще молодий. Скільки патронів? Ну, давай трохи плазми потратимо, чо ні? І що я відкрив? Ого.
Нефігово. Цей режим лупить. Хто? О. Кровава каша, кому кроваву кашу. Кровава каша, місиво. Хто хоче. Цей байдиш попади. Ау. Це було неприємно. Ну, вроді наскрізь пробиває, чи ні? По-моєму, ні. Ви, жарені вугрі. Ау. Не очікував, що мені прилетить це зараз. Ого. Ого. Патрони скінчились. Я не очікував такий поворот подій. Та йо-майо. Я з тими какодемонами нічого не видно. Занадто багато трупів. Це печально. Що я не злив все ХП. А так краще. Так набагато краще. Скільки їх ж там лишилось? А, вже ні, ніц не лишилось, пішли звідси, мені тут сумно. І... Йдемо в фобівську лабораторію, але це потім. Зараз з вами був Рон. Всім дякую за перегляд і до побачення.